Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вчора ми з вами говорили про цю забуту вже фразу «Рабів до раю не пускають». Говорили про її історію, про її значення. Просто хочу коротко пригадати, тому що наступна сьогоднішня вислів людини є дуже діаметрально протилежний тому, що ми говорили вчора. Тож важливо зрозуміти, хто такий раб. Раб – це був той, який в тому контексті рабів до раю не пускають, що це пов'язано з єврейським народом, з тим, що вони вийшли з пустині, прийшли в цю обітовану землю і побоялися її. І от саме нарікання на Бога, на Мойсея і бажання вернутися назад в Єгипет до тих повних казанів м'яса і хліба їх робило рабами. Тобто раб в тому контексті, це, щоб ми щоб розуміли, це були ті люди, які нарікали, які не хотіли в своєму житті нічого. Їм важливіше було мати кусок м'яса і хліба, а те, що над ними знущалися, що вони позбавлені свободи, їх це не цікавило. Оце були раби. Рабське мислення – це людина, якій нічого не треба. Їй важливо, щоб вона мала цей кусок хліба, м'яса, я образно кажу, тобто мала що поїсти, де переспати і все. А те, що вона позбавлена всього, їй це не цікавить. І от рабів, таких рабів до раю не пускають. Тобто такі раби, такі люди, яким нічого не цікаво, нічого не потрібно, вони не заслуговують на щось добре. І от сьогоднішню думку, яку я хочу привести в контексті формування нас як народу і водночас і в духовному реформуванні, цю думку висловив відомий політичний діяч, полководець. Це був Наполеон Перший, або більше нам відомий як Бонапарт. Наполеон Бонапарт. Що ж ця людина сказала? Любов до батьківщини – перша чеснота цивілізованої людини.
Цивілізованої людини. Знаєте, я довго думав, як пояснити цивілізованої людини. Що значить бути цивілізованим? Адже коли навіть народ може досягнути великих е, технічного прогресу, чи він може бути цивілізованим? Ні. Може залишитися на рівні дикунства. В моєму розумінні цивілізована людина – це та людина, яка має віру. Це людина, яка має мету в цьому житті. Цивілізована людина – це та, яка має повагу до іншої особи, яка цінує, поважає те, що їй не належить. Бути цивілізованим в моєму розумінні – це бути духовним, це мати оту глибоку віру в Бога. Адже скільки є прикладів того, що народи, які в розумінні інших є, були нецивілізованими, але насправді вони на порядок вище стояли. Згадаймо історію колонізації Америки. Не Сполучених Штатів Америки, а в принципі всього континенту Америки. Коли європейці приплили туди, і вони казали, що вони принесли цивілізацію. Бо вони вміли стріляти, вони вміли переплисти через океан. Але коли вони стикнулися з тим, як, що там було, які там, які там були розвиток людства, цих індіанців, цих племен, то можна було сказати, що європейці були відсталими. Зрештою, європейці були відсталими, навіть коли вони з хрестовими походами пішли визволяти гріб Господній. Вони стикнулися з культурою, здавалось би, як вони казали про цих кочівників, варварами. Але саме ці варвари навчили європейців простої речі – гігієни, навчили митись, приймати ванну, щоденне вмивання. Вони навчили європейців їсти вилкою. До того, знаєте, люди в Європі їли руками. Тобто, бути цивілізованим – це не означає технічно розвинутим. Бути цивілізованим – це вміти шанувати і поважати.
Бути цивілізованим, ще раз повторюсь, це бути духовною людиною. Людиною, яка любить ближнього. Людиною, яка цінує життя понад усе і береже це життя. Чи можу я назвати цивілізованим суспільство, в якому аборт є нормою життя? Чи можна назвати цивілізованим суспільством, де вбивство дитини ненародженої вважається нормою? Це, як на мене, дикунство. Тому що наш е, митрополит Андрей Шептицький казав, що народ, в якому жінки відмовляються народжувати, приречений на загибель. Тобто народ, який вбиває своє майбутнє, чи можна назвати цей народ цивілізованим? Ні. І тому любов до батьківщини – це любов цивілізованої людини. Любов до батьківщини – це любов людини, яка цінує, поважає те, що є в її країні. Любити свою батьківщину – це цінувати і захищати цю землю, ці міста, які тут є, цю культуру, історію, мову, навіть релігію. Це захищати, захищати життя. А тепер хочу, щоб кожен з нас себе запитав, він є цивілізованою людиною? Чи він є дійсно тим, хто любить цю батьківщину настільки, що готовий берегти життя цієї батьківщини, берегти життя кожного, хто тут є? Наша віра, як і Ісус Христос, який був на землі, Син Божий, Він ніколи, знаєте, не заперечував цього. Більше того, коли військові питали, що нам робити, він просто навчав їх, приймав. Коли до нього прийшов римський сотник, він його не відкинув, він не сказав, що ти воїн, ти вбивця. Ні. Він його вислухав, вислухав його потребу і задовільнив цю потребу. Коли Ісуса Христа запитали, чи годиться давати податок, на що Христос відповів: Кесарові кесареве, Богові Боже. Тобто ми маємо дбати про свою державу на рівні з тим, як маємо дбати і любити Бога. Це є цивілізована людина. Цивілізована людина, що вірить, має мету життя, яка цінує це життя і цінує свою країну, в якій вона живе. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!